Продовжується блокування україно-польського кордону. За наявною інформацією, яку надавали польські прикордонники, сьогодні близько 10:30 на території Польщі, на дорозі перед пунктом пропуску Медика, Республіка Польща, суміжному з українським пунктом пропуску Шегині, почалося блокування руху вантажних транспортних засобів, повідомляє Державна прикордонна служба України. У зв'язку з цим ускладнення руху можливо як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд. Як раніше інформували польські прикордонники, блокування руху може тривати з 23 по 26 листопада. На цьому напрямку зараз на в'їзд до України на території Польщі очікують близько 1400 вантажівок. Водночас організатори таких дій на території Польщі не планують перешкоджати руху автобусів та легкового транспорту. Наразі прикордонники України вживають заходів щодо відстеження ситуації, уточнення взаємодії з польськими колегами щодо порядку подальшого пропуску вантажного транспорту та категорії вантажів, які будуть пропускатися через кордон. Нагадаємо, що з 6 листопада на українсько-польському кордоні ускладнено рух вантажного транспорту у пунктах пропуску Краківець – Корчова, Рава-Руська – Гребенне та Ягодин – Дорогуськ. У зв'язку з чим станом на ранок 23 листопада на цих напрямках з боку суміжної сторони на в'їзд в Україну очікують 2600 вантажівок.